Антимонопольники виявили, що свої тарифи завищували ряд комунальних підприємств області. Серед них Рівнегаз, Костопільський ветсанзавод, Рівне райкомуненергія, Екосервіс, а також обидва рівненські теплопостачальні підприємства.
Це були і проблеми в нас по наших двох теплопостачальних підприємствах рівненських, які взагалі продовжували брати плату за видачу технічних умов, а е, за які вони вже давно не повинні були брати, бо є відповідна постанова Кабінету міністрів про відміну таких послуг.
А ось довести, що монопольним становищем зловживає єдине в Рівному підприємство, яке надає послуги кабельного, а віднині і цифрового телебачення, складно. Вони не проти конкурувати, однак поки що немає з ким.
Ви створіть конкурентне середовище, хай сюди заходять конкуренти, а я, враховуючи ще й державну концепцію, роблю свої певні дії. Отак вони заявляють.
Немає порушень і на ринку нафтопродуктів, принаймні у тих продавців пального, котрі зареєстровані у нас в області і яких мають право перевіряти місцеві антимонопольники.
Наприклад, в Демидівці сидить там Рівне Петроль. Рядом за п'ятдесят кілометрів, там за тридцять кілометрів вже можна знайти якусь альтернативну або заїхати в Тернопіль. Але заправ... ціна цього Рівне Петроля, наприклад, на тридцять п'ять копійок менша, ніж навколо є е, ці е, конкуренти.
Не виявили необґрунтованого завищення цін антимонопольники і під час перевірок ринку харчових продуктів. Втім, робота тут триває постійно. Вже найближчими днями вони розпочнуть перевірки овочевих ринків області. Галина Баранчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».